Вас вітає Людмила. Сьогодні ми будемо готувати таку страву, як колотуша. Колотуша – це перша страва. І я її перейняла в своєї бабусі. Я бачила, як вона готувала, і попробуємо приготувати. Для цього нам потрібно м'ясо, морква з цибулькою, пережарене борошно і збиті яєчка. Ну і приправа там, яка кому подобається, що туди там додати, хто що хоче, той додає. М'ясо ми маємо порізати, обжарити і кидаємо, щоб варилося. Ллємо трошечки олійки і будемо обжарувати м'яско. М'яско ми брали свинину, треба, щоб вона була така в міру і жирненька, і не жирненька. Обсмажуємо, щоб було таке трошки скориночка золотистенька. Може бути всяке, яке є, з такого можна робити, тільки вже тоді буде залежати, скільки його там готувати, скільки воно буде варитися. А так, то яке в кого є. Це м'яско обжарилось, ми його зараз відправимо в каструльку. У нас тут є готова цибулька з морквою. Чуть-чуть присолимо. Можна й сиру, хто як бажає. Якщо сиру кидати, то не такий трохи колір буде. А воно ж буде варитися. Тепер його сюди зараз відправимо. І воно буде тут собі кипити. От уже м'ясо в нас поварилося. І ми туди додамо зараз муку. Розведемо її із водичкою, щоб не було ніяких комочків. Розвели борошно і додамо його в каструлю. Виливаємо його туди в каструльку. Розмішуємо, щоб не було ніяких комочків, грудочок, щоб не було. Щоб в нас була рівномірна, гарна колотушка. 2-3 хвилинки, щоб закипіло. Так, ну що ж, уже ми борошно додали, воно розійшлося, так що будемо додавати сюди яєчко.
Воно має закипіти. І маємо додати спеції. Зараз візьмемо 2-3 зубочки чеснику, поріжемо часник, поріжемо разом і окропчик. Ще ми мали гіркого пекучого перчику туди врізати. Вже ми колотушу зварили. Зараз нальємо тарілку. Будемо смакувати. Отак ми ще сюди додамо петрушечки. Всім смачного, ходіть до нас пробувати колотушу.